Юрій Федькович, «Лук'ян Кобилиця». Було колись в Буковині, добре було жити. Не знали ми, що то біда та що то тужити. При кобзині зійшла днина, при скрипочці нічка, а вона собі молоденька, як у траві чічка. У батенька, у Стефана, в Волошини неньки пробувала, не спиняли, що багло серденько, що хотіла, те й робила. Не плач, Буковино, що змушиш робити, коли така днина? Батько помер, неньку вбили, а сироти діти розібрали добрі люди, нібито за своє. Одну турчин, другу москаль, тебе, серце моє, Буковино, на аркані повів німець з Відня свою глуху Німеччину, головонько бідна, та й запродам ляшкам панкам у другу неволю. Буковино, серце моє, лишенько з тобою. Кого ляхи замучили, кого утопили, а хто не ждав, поки втопля, сам скочив у хвилю. Сини мої нещасливі, на що ваша слава, на що думка козацька, батьківська воля, коли усі погинете у ляській неволі? Сперли ліси, сперли пашу, дровні хворостини, ваші жінки, ваші діти від студеня гинуть, а з-під вас ся поточили кроваві ріки. Сини мої, сини мої, пропали навіки. Навіки сте запродані у панську неволю, а нікому уступитись за праведну волю. Стоїть місяць серед неба, нікому не світить. Русалоньки не виходять на берег ся гріти. Тільки сови посідали собі на коморі, та хто зна що межи собою потихо говорять. Може, собі нагадують, як то колись було на Волоській Буковині. Було, та минуло. А може, вони говорили про руські соколи, чи внуть вони ще гнізда вити на тім довгім полі? Святий знає, я не знаю. Серденько щось мліє. Цісар сидить собі на стільчику та в карти ся грає. А ті гори буковинські нехай пропадають, нехай пропадають, нехай погибають, коби таки вигиб увесь руський рід. Так німці синишком у Відні гадають та риють великий-великий нам гріб. Копайте, панове, копайте здорові! Хто яму копає, собі їй копає, не тому могила, кому її зробили, а тому, хто в нього відтак поховають. А ми підемо з топірцями в зелену діброву та випишем домовину, велику, кедрову.